Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Користувачі кримських соцмереж повідомляють про чергове сильне задимлення в районі мосту через Керченську протоку. Так звана влада заспокоює кримчан тим, що там проходять навчання такі ж, як і влітку. Проте віри загарбникам навіть серед прихильників уже немає. Очевидці фотографують задимлення в районі Керченського берега, де проходить з'їзд з мосту. Перед ударом восьмого жовтня Головне управління розвідки Міноборони України отримало докладну технічну документацію Кримського мосту, збудованого Росією після окупації А Р Крим. Тобто З С У знають найслабші місця Кримського мосту. У той же час на паромній переправі через Керченську протоку в тимчасово окупованому Криму утворилася величезна черга, оскільки росіяни намагаються перекидати військову техніку через неї, а самі пароми загадковим чином виходили з ладу то під час диверсії, то під час шторму. Усім вже відомо, які черги на переправу через Керченську протоку, а утворюються вони, зокрема, і тому, що пароми перевозять у першу чергу російську військову техніку. Тобто, як тільки військова техніка прибуває з боку Р Ф, вся черга зупиняється і чекає. Це викликає невдоволення водіїв вантажівок місцевого населення. І якщо росіяни не налагодять рух повноцінних ешелонів залізницею, черги на переправі будуть іще більшими, зазначають партизани. Тепер людям радять користуватися так званим сухопутним маршрутом, що проходить через новоокуповані території Херсонської, Запорізької областей, однак кримчани бояться їздити цими шляхами. Окупанти запевняють, що цей маршрут безпечний, та ми чудово розуміємо, що поруч лінія зіткнення, ідуть бойові дії. Тому гарантувати безпеку не може ніхто. Першу колону вони, мабуть, показово супроводжуватимуть. І вона якось зможе проїхати, а потім все пустять на самоплив. І буде важко проконтролювати, чи цей шлях функціонує, зазначив він. В той же час військовий експерт Киричевський пропонує бити не лише по мосту, але й по інших стратегічних об'єктах в Криму. Знищити Кримський міст за допомогою однієї-двох ракет не вийде. Для подібної операції потрібен масований обстріл, однак при наявності далекобійних ракет можна спочатку вдарити не по самому мосту, вважає експерт Defense Express Іван Киричевський. Про це він сказав Апострофу. За його словами, для знищення моста може знадобитися як мінімум десять ракет – АТАКМС, Нептун або Гарпун. Навіть практика того, як росіяни намагалися знищити міст в Затоці, показала, що наскільки б потужною ракета не була, а вони стріляли ракетою Х двадцять два з бойовою частиною масою одну тонну, то однієї-двох ракет мало. Що стосується якихось Д Р Г, безпілотників, це такі опції, які будуть враховувати планувальники в Збройних силах України, коли прийде час бити по цьому об'єкту, пояснив експерт. Киричевський безпосередньо перед ударами по мосту пропонує завдати їх по інших об'єктах у Криму, зокрема по аеродромах і залізничних вузлах, що ведуть до мосту, а також по енергетичних об'єктах. Якщо раптом на Кримському півострові трапиться блекаут, спричинений в тому числі пусками АТАКМС по енергогенеруючих об'єктах, то, знаєте, вся протиповітряна оборона росіян ризикує лягти. Можливо, тоді завдання знищення Кримського мосту як наступний етап операції може вийти набагато простіше, ніж це представляється на даний момент, резюмував Киричевський. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.